Доброї ночі, шановні гості нашого міні-канальчику, так би мовити, нашого гніздечка, і шановні підписники. Як завжди, експромтом закінчив свою домашню працю, правда, вже, по-моєму, перша година. Спробую викласти з ціллю, так <laughs> би мовити, це в мене, ну, не слово паразит, а намагаюся, ну, перекладати на українську, так як, ну, суржик, ну, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, я там людям відповідав, ну, з ким було приємно спілкуватися в коментарях. Ну, думаю, що привикнемо. І суть ролика цього: отримав сьогодні посилочку. Ну, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну, днів 3-4 чекав, так як у мене запас був моєї добавочки, ну, якою я користуюся для виготовлення свого корму. Може, хто там бачив, не бачив, не реклама, нічого, я просто люди запитують, я фотографував. Ну, особисто, хто хотів, в описі каналу є номер телефона, я їм відправляв, чим я користуюсь. Так, і дана пропозиція 1,5 кілограмова, ну видно, ну, 1,5 кілограмова в аптеці вона стоїть, ну, у ветаптеки 75 гривень. Так як хазяйство невеличке, але в мене виходить, ну, десь на тиждень, а зі збільшенням молоднячку, то час пришвидшується у поїданні корму і виходить, ну, пакетів 6, ну, я використовую. Ну, тобто десь це пакетів 6, десь, ну, от до півтора тижня, ну, десь плюс-мінус. Так, і шукаю шляхи, як підекономити. Там спілкувався з людьми, які запитували, що там, по чому виходить. І мені писали, так виходить, в принципі, так, як і купований корм. Стосовно купованого корму, це, ну як там, можливість Ну, можливість, як правильно сказати, от, блін, ну це ж експромт там, так би мовити, <laughs> відосик. Ну, якщо хочеш зекономити щось, залишити якісь кошти в родині, то якщо пошукати, то можна і знаходити якісь інгредієнти або ну, те, що потрібно для рецепту, бо є такі міста, де воно може бути дешевше. Це, ну, не то, що раніше ми все купували на нашому центральному ринку. На даний момент там, здається, ціна поки лишається вже майже рік та сама злакові. Ну, типа кукуруза, пшениця, там ячмінь по 10 гривень кілограм. Ми знайшли просто для себе місце, де беремо по 6. Ну, можна знайти 5,50, але треба буде трошки далі їхати. В принципі, воно, ну, не дуже рентабельно. І тим паче ми по 6 знайшли, ну, майже по-домашньому тут. Крутнуться і набрати, забрати, і то есть обсяг не обмежений. Ну, наскільки коштів хватає. Орієнтовно беремо на, ну як, по вазі, яку ми використовуємо, бо <clears throat> продають, зателефонують, там на цю суботу буде зерно. Може через місяць, може через півтора. Ну, то есть інтервал буває різний і розраховуємо, щоб нам плюс-мінус вистачало. Так як зернові використовуємо не тільки для виготовлення корму для кроликів, так і качки, кури теж їдять, ну, робимо їм по одному з рецептів <clears throat> каналу Ромашкине подвір'я Романа Стасюка. Він, ну як, поділився своїм досвідом, як він робить зернову цю суміш. Він займається більш, ну не більш, а можна сказати, майже одним птахівництвом. Ну, тобто різні, різноманітні породи кур. Не так, як у нас там, ну, звичайні. Ну, в нього там багато, в общем. І коли почали користуватися його, так би мовити, рецептурою, ну, теж, як правильно сказати, він спробував, йому сподобалось, і він на ній, ну, нею користується постійно.
<clears throat> Так, ми взяли для себе, попробували, бо до цього ну, як, годували звичайним дідовським або бабусиним способом. Чуть-чуть того, чуть-чуть цього, того нема, добавлю того. Ну, у нас результат, можна прямо скажу, не задовільнив. А так як у Роми видивилися, <clears throat> то нам сподобалось. Залишається знайти ще гарну породу, <laughs> чисту. Посилочку я отримав сьогодні. Йшла вона трішки довше, але ж знов таки цілі економії. Заказали поки 25 кг по можливості. Далі побачимо. Так як менеджер пояснила різні варіанти, новою поштою 25 кг було б, здається, 220 гривень уже. Раніше було 140, а тепер 220 стало. І, тобто один мішок 25 кг, там на відділення до 30 кг, ну, щодо на оце відділення до 30 кг, що на вантажне, ну, де не обмежений як по вазі вантаж, так би мовити, доставка однакова. Ну, я вибрав для себе дешевший спосіб. В общем, трошки довше подождав. І вийшла у нас доставочка 103 гривня. Ну, то есть 220 і 103 гривня, я думаю, тут деякий аргумент є. Тим паче, що, ну, нам що тією поштою, що цією однаково, ну, забирати. Ще такий варіант. Виходить в аптеці кілограм цієї добавочки. Ну, тут як? Ну, вітаміни, всяка така штука, амінокислоти. Виходить 50 гривень. Нам обійшлося, виходить 25 кілограм оці з доставкою. І так як з людиною поспілкувався, ну, ризикнув, не ризикнув, так як дзвонив по одному з номерів, <clears throat> ті, що вказані на упаковці. Тобто, ну, я не думав, що, ну, буде якийсь ексцес, ну, по поводу коштів, бо, чесно кажучи, там пару варіантів у нас було таке, що ми гроші туди, а нам відповідь нічого. Ну, тут вроді все добре, так що, ну, можу порекомендувати. Менеджер, жіночка, Ірина звати, розповість, підкаже, розкаже і запропонує варіанти. Тобто Нова пошта, Укрпошта розкаже, якщо в когось більше хазяйство, ніж у нас, і ну, як там, або користується таким, якщо користується, можливо, хтось уже і знайшов для себе, ну як, такий варіант, а може комусь стане в пригоді. Тобто, якщо замовити 4 мішка по 25 кг, то вийде доставка, ну, якось вона пояснювала, по одній декларації, типа дешевше, чим я 4 рази буду заказувати по мішку, чим одним разом 4. Ну, так як у мене невелике хазяйство, <clears throat> тобто, так як був недавно на минулих вихідних, да, у минулу суботу ми були на ринкові, взяв я рибну муку, м'ясокісткове борошно і кормові дріжджі. І вийшла така штука, що, в общем, треба ще звертати увагу <laughs> на термін придатності. Тобто ми в суботу взяли, і в мене вийшло, що рибна мука і м'ясокісткова, ну, придатні ще, ну, тобто є час для використання, а дріжджі вийшли день в день. Коротше, ну, що вони вже, ну, не знаю, я поки буду використовувати. Ух ти. Ще й невеличкий буклетик. Приємно, я про це не знав. Ну, в общем, виглядає мішочок так як маленький, так і здоровий. Так як варіант хтось захоче, я ну, перший раз спробую закріпити там, ну, це номер жіночки, з якою я спілкувався, так. Вона, ну, пропонувала, є варіанти, яка казала, що хтось ну, займається кроликами, беруть іще такий самий мішок. Я заказав собі гранульований, ну, такий, як в аптеці беру. А є таке саме немелене. Ой, в смислі не гранула, а ну, порошочок, суміш. Тобто не треба перебивати. Ну, але в процесі спілкування, так би мовити, язик до Києва доведе. Ну, я для себе ну, розумію, що у гранулі воно трішки більший термін зберігання. Тобто, якщо я 25 кг взяв, якщо після розпаковки ну як правильно сказати, після розпаковки у мене буде час, ну, на використання. А якщо б я взяв отой, ну, в мелений їхній концентрат, добавку, то там трішки буде менший час для використання. Це й стосується того ж самого, що я намагався, зв'язувався з місцем виробництва, чи як там, фасування м'ясокісткового борошна і рибного. І там виявився один нюанс. Такі добавки я не зможу, ну як, у їхній мінімальної фасовки, по-моєму, від 30 кг мішки. По-перше, що там можуть бути, я так зрозумів, проблеми з новою поштою, запах. Тихо, чуть не впав, чи що. Ну, типа, що мішочок може пахнути. І вони якось там, ну, щось не дуже стиковочка йде з відправкою. Але після ну як, так як по рецептурі там іде всього-навсього на один заміс, ну, типа на 25 кг, як я роблю, іде по 250 грам, і взяти 30 кг, да, виходить там, ну, почти вдвічі дешевше, чим я беру по кілограму, але я не вспію його використати. А після розпаковки оцього рибного і м'ясокісткового борошна, там, ну, так як в процесі розмови з менеджерами, ну, я дізнався, що починають падати оці відсотки поживних речовин, в общем, ну, які по рецепту йдуть, то, ну, поки будемо брати оцими кілограмовими пачечками. Так, і приблизно прикинув, ну, тільки що трошки згаїв часу, але щоб, може, хтось, ну, зрозуміє, або якщо спитає, я можу сфотографувати. В описі каналу є номер телефону. Просто щоб, ну як, на слух, може хтось щось не дослухав там, чи не почує, або не зрозуміє. Стосується собівартості. На даний момент я останнього разу запитував у нашій ветаптеці, 375 гривень був мішок на 25 кілограм. Виробництво може бути різне. Що Ну, зрозуміло, що там, якщо виробництво трошки, ну як, якісніше, або торгова марка більш розкручена, плюс-мінус там ціна буде гулять. Але по минулому року, наскільки я пам'ятаю, отак взимку, кінець зими, а потім далі воно різко все підскакує вгору. Це один із факторів. Тому на даний час я не зможу, ну як, більш точно сказати. І тим паче, що, ну, в різних містах, там, областях ціна може бути різна. Може, ми знаходимося від виробництва, так як ми, ну, в Сумах знаходимося, то хтось може ближче до місця виробництва, може там доставка там, до місця реалізації такого товару може трошки дешевше. Так? На даний час у мене вийшло 271 гривня 37 копійок, це вже плюс добавка. Без оцієї добавки 215, це чиста зернова група. І <clears throat> ну, дріжджі кормові, м'ясокісткове борошно і рибне борошно, те, що використовую. Ну як, воно потрібно. Так само, як і людині. Там різні, ви ж, ну, я думаю, не кожен же їсть суп, суп, суп. Утром суп, ввечері суп, в обід суп, то есть, ну, одне й те саме. Так само і тваринки потрібно якісь поживні речовини, щоб були і для шерсті, для росту, для, ну, там, для батьківського стада, щоб усе було нормально. Ну, ви зрозуміли, я думаю. <clears throat> Так. З добавкою виходить 271 гривня. В магазині виходить готовий 375. І там виходить 25 кг, то, ну, в мене виходить плюс оця добавочка 26,2 кг. Ну, грубо говоря, беремо 26, так? Стосовно економії, так як ми, ну як, в частному секторі, да, і трішки маю можливість маленьку. Ну, для мене це маленька. 2 сотки люцерки — це поки ні про що. Але на даний час, ну, десь уже, та, мабуть, ну ось уже 24-го буде вже, считай, десь ну, <laughs> рік, як беру люцерку в гранулі по 11 гривень. До цього вона була по 8. Так, я для себе можу відкинути, наприклад, люцерку, це виходить по рецепту 82,50. І можу відкинути кукурузу. Це те, що я можу вдома, ну, на присадибній діляночці виростити за літо, ну, можна сказати, без напряга. Да? Ну, хай 82,50 це, ну, скільки, якщо 3 укоса соберу, ну, я думаю, значну суму можу зекономити. Так як, З одного укоса, ну, получалося, це з двох соток нещасних. І це вже не перший, той, що мощний укос іде, а другий. То у мене вийшло щось 70, я не пам'ятаю, там 73 кілограма чи що. Це вже я її загранулював для зберігання. Ну, так як, ну, на мою думку, так як для мене підходить. Ну, тобто, я думаю, нормально. Якщо відкидаю я ту ж саму люцерку і кукурузу, то в мене виходить 25 кг, 173 гривня 37 копійок, 26 кг. Далі робимо свої висновки, підрахунки. Так як варіанти ще в мене було, але трошки не вистачає часу. Якщо не хвататиме по сіну, то думаю, в сезон спробувати закупляти там, ну, типа в тюках. Ну, є можливість тут, ну, не то що по місту, плюс-мінус там треба буде проїхати, але досконало оглянути тюки, бо одного разу, рік, мабуть, назад, там, чи, ну, може, чи 2 роки назад, була така необережність, побачив траву, поїхав, приїхав, глянув, казали хороша. Ну, в общем, я, ну, залишився незадоволений. Думаю, щоб не зря поїхав, кинув собі два тюки, а потім ще як, ну, дома, так як вияснилось, всередині тюка таке було пятно уже пріле, що почало ото, ну як, типа як зацвіло. Хоч воно лежало під навісом у них складене, може сирувати воно було затюковане. Ну, я поки, ну, дуже на цьому не розуміюсь. І тому якось так. Якось так. По гранулятору от вискочив, питали, ну, відгук. Ну, я задоволений. Жінка задоволена. Поперву даже вона рвалась у мене. <laughs> Давай я попробую, поки я буду на роботі, може мені допоможе щось сама. Ну, я кажу, поки не треба, буду сам розбиратися. Ну, це поначалу було, а зараз трошки в неї свої клопоти. Ну, в принципі, ми довольні, але там із, може, з недільної або двохнедільної давності коментаря, а скільки коштує, я, звісно, був у шокі, коли зайшов на сайт і глянув, що воно почом. Тобто, ну, я не знаю, ну, що посовітувати. А, хорошо, і ще одне застереження. Наприклад, скільки вже натарахтів.
20 минут. Так, саме головне застереження, на якому можна проколотися. Для маленького, в принципі, воно підходить, нас усе влаштовує. Якщо хтось, ну, живе так, як ми, ну, як в частному секторі, в общем, так, є такий прикол, як обленерго. Якщо будете і брати, допустим, хтось там, ну, я читав, казали мені, або малий, треба щось більше. Якщо більший буде гранулятор, враховуйте той фактор, що на даний час воно може вас не коснутись. Але як є така організація Обленерго, в общем, у нас ситуація такого плану. Будинок повністю залежить від електропостачання, тобто опалення, вода, світло, ну все. Тобто газу у нас нема. І нам поміняли счетчик, який автоматично при нагрузці більше 5 кВт, в общем, він відключає на 15 хвилин живлення, ну, повністю нашого, так би мовити, подвір'я. Поки війна, підвищення цього, ну, це все на бумажечки. Ми цьому 12 років назад не придали значення. Сказали, та 5 кВт на бумагі хватить, там, тобто ми до цього користувалися, все було нормально, ну, включали, що хотіли. А коли прийшов один такий дядя і каже, вам треба міняти счетчик, вони міняють счетчик і кажуть, а у вас по документам ввідна потужність 5 кВт. От і все. І виходить, взимку будиночок опалюється, роблять пару холодильничків туди-сюди, ну, світло, ну як, скрізь економки то таке, але щось захочеться включити, таке як гранулятор, наприклад, 150, де двигун буде 4 кВт, от і будете вибирати. Ну, <laughs> допустим, літо та літо, а взимку, ну, прийдеться чимось жертвувати. Або там годинку-дві робити корм, і будинок не буде опалюватися, ну, або там, ну, в такому плані. То це, я не знаю, дуже один із таких факторів, що на який теж треба, ну як, розраховувати. Або знати у вас по місцевості, наскільки оця процедура вже розширилась. Бо у нас тут, ну, в сусідньому, так би мовити, населеному пункті, ну, в селі ходили ж оці, міняли, міняли, а тут і до нас випадково попали. Так що, ну, якось так. Кому стане в пригоді, радий був допомогти.
Якщо ще щось, якісь питання. Сьогодні одному підписнику я і забув, брав отаку, є у нас ще такий магазинчик, де, ну, товари для <clears throat> домашнього господарства, там і для свиней, і для курей, для всього є. У них є такий рецепт. Зараз спробую, щоб було видно. Так, ну, фотографія є у мене, якщо хтось не захоче там на паузу ставити щось, почитати цікаво. Телефон в описі каналу, можу скинути на Viber. В цьому рецепті, так як спілкувався, але я, ну, ще не пробував, не просчитував. Виходить один рецепт, другий, третій, четвертий і п'ятий. Я спитав, ну як, я так поняв, що менеджер цього магазину, в чому різниця? Він пояснив, просто як, складова зернова група: кукуруза, пшениця, ячмінь, висівки пшеничні, шрот, макуха, ну, соняшнику, тобто макуха соняшнику, і монокальцій. І оця добавка, ну, я так розумію, це наподобі БМВД, ну, своя назва, так? А 5 варіантів це по тому, що, наприклад, у вас нема кукурузи, і так, то вам потрібно, ну як, якщо чогось немає, то іменно вже просчитано, чого скільки більше треба. Тобто 5 варіантів. Ну ось, якщо немає, дивіться, пшениці, і немає ячменя, і немає висівок пшеничних, то вже є 55 кг там з половиною кукурузи, але треба 34 кілограми макухи соняшникової. Ну, монокальцій по 0,5 везде і 10 кг. Це все на 100 кг тут розписано. Якщо комусь цікаво, дай Бог, щоб не забудь, може ще раз перепросити, ну, в магазин заскочить перед роботою і спитати, скільки стоїть оця їхня добавка. І тут там дві сносочки щось в комплекс до їхньої добавки потрібно ще тут підкислювач, в общем, і ще якийсь і премікс якийсь ще типа добавить. Ну, що по чому, я собі, може, ручкою там попідписую, якщо комусь цікаво буде, я там можна чи через Viber Якось зв'язатись і розкажу. Або, ну, я думаю, на паузу хто захоче. Тут є номер телефона, це Київська область, Києво-Святошинський район. Ну, тут і номер телефону є контактний. Я так підозрюю, це центральна контора. Ну, якось так. Що натарахтів, то натарахтів. Вибачаю, що пізно, може хто зранку буде дивитися, ну просто завтра буде завтра і може щось переб'є і знов буде або ніколи, або зразу цікаво, що це. Ага, накладна. Ух ти. Норма добового. Цікаво, цікаво. В общем, почитаю, якщо в коментарях там можете задати питання, якщо комусь щось цікаво. Вибачаю, що відволікаю. Ну, якось так. Ну, просто питали, що воно того стоїть чи не стоїть мати гранулятора. Ну, на даний час це штука не дешева, але люди беруть, люди займаються. Хто хоче розвиватись, той, ну, щось пробує. Якщо просто дивитися, я думаю, не знаю, як правильно сказати. Ну, я пробую, щось пробую. Получиться, не получиться. Якщо сидіть на дивані, то я думаю, що нічого не получиться. Добре, дякую всім за увагу. Мирного неба всім над головою, щастя, здоров'я. До побачення.